Добрий день, хочу розповісти вам про наш котел, який ми купили два роки, Зубр. Встановлений він в будинку. Будинок до п'ятдесяти квадратів, його мощність дванадцять кіловат. Маємо тут насос, стояла тут піч, мали паро-, пічне парове опалення, піч розвалена і до старої системи опалення підключений котел. Котел працює справно, як бачите, все горить. Схований, він стоїть в будинку, от в такій невеличкій ніші. Має отакий димар, який також обі-, обігрівається. Все дуже компактно, гарно та тепло. Котлом ми задоволені.